Миколаївський розпис – це в першу чергу декоративно-вжитковий розпис, хатній, скринний. Тобто їм розписували в першу чергу скрині, лави, мисники.
Відродження розпису – це дуже така тонка і складна річ. Головне не втратити сам початок цього розпису, його самобутність. Тому перше джерелом, яке виступає відродження, це є ці скрині, які ми віднаходимо. Наші майстри їх вже вміють читати. Самі скринь вони переймають і малюнок, і техніку, і композиції, і колорит.
Багато семантики закладено в, саме в цих скринях. Там кожна квіточка, вона має якесь значення. І дерево життя, яке взагалі уособлює наше життя, наш всесвіт, родинне дерево, воно обов'язково присутнє на кожній скрині. Ці скрині різні, різні. Було багато майстрів, тому що техніка відрізняється. Хоча зустрічаються, от, на наш погляд, зустрічаються скрині, які були намальовані одною майстринею. На жаль, мало збереглося інформації про майстрів, і Миколаївський розпис, він потребує дослідження.
Саме техніка миколаївського розпису, її свого часу вивчала Явір Надія Миколаївна. Саме вона зробила великий поштовх у відродженні миколаївського розпису. З кожним роком він ставав все більш цікавіше, все більше розширювалося коло людей, які хотіли вивчити миколаївський розпис, хотіли долучитися до його відродження. І е, доречно було, щоб саме в Миколаївці, в тому населеному пункті, від якого він має назву, було активне відродження, і була група людей, і були студії, які над цим працюють. Ми започаткували вже в цьому році експедиції. Ми з майстрами, з краєзнавцями вирушили по території нашої громади з наміром відшукати нові екземпляри скринь, з наміром відшукати на скринях нові композиції, відшукати, можливо, десь роки, написи, якісь імена майстрів. Ми знайшли на території нашої громади дев'ять скринь. Це такий результат неабиякий, дуже цікаві. Кожна скриня різниця своєю технікою, є дещо схожі. Дуже мало скринь, де щось на них написано. В основному це вже написано рік, там вийшла заміж в такому-то році, там корова погуляла в такому-то році, ну не мали змогу десь написати, писали, відкривали скриню і писали на кришці скрині. А щоб саме майстра, Або чітке прізвище, або рік, це дуже рідко зустрічається. Но в даній пошуковій експедиції ми знайшли декілька скринь, де є ініціали майстрів, де є повністю прізвище майстра і де є рік.
Уявляєте, ці скрині, вони пройшли і революції, вони пройшли Голодомор, Другу світову війну, але вони через все це мовчезно несли оцю духовну культуру, це, цю спадщину нашого народу. Тобто це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Але вже от пізніше їх нема. От нема скринь, там, наприклад, тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Вони наскільки вже вицвіли, наскільки вже втратили колір, ну хоча ми розуміємо, що е, в ті роки, коли вони малювалися, це були переважно е, природні фарби. Е, це не були, як зараз ми малюємо, гуаш, акрил е, і так далі, а це були фарби, витяжки з рослинних матеріалів, які там змішувалися. Зеленого в природі кольору найбільше. Тому це був, я думаю, найпростіший колір, який був в вільному доступі, який можна було достати з якогось листя, з трави. І тому я думаю, що основу зелений колір, так як ми лісова така зона, лісостеп, і притаманний був зелений колір.
Миколаївський розпис має два кольори для тла – це зелений і жовто-охристий такий колір. В миколаївському розписі використовуються певні кольори. Ми не можемо взяти будь-який колір. Це основний червоний колір, поєднання зеленого і червоного, двох протилежних кольорів, воно і дає той ефект. Був червоний колір, був блакитний колір, був синій колір, був рожевий колір, був білий, жовтий колір і був краплак. Це темний такий колір, який підкреслював саме квіточки. І на квіточках зображувалося, вони зображувалися в об'ємі завдяки темній і світлій стороні. От на квіточки ми можемо побачити, з одної сторони, наприклад, мазочки краплакові, з іншої сторони там мазочки жовті або білі. Таким чином передавався об'єм.
Ви ж бачите, що в нашому розписі немає, не присутні ні птахи, ні люди, ні звірі. Це, звичайно, лише квіти, польові квіти, які притаманні даній місцевості, це мальви, горошки, ну і так далі, велика квіткова гама.
Ну, це все такі стилізовані квіти були, скажімо, спрощені. Спрощені, тому що це були непрофесійні художники. Декоративно-ужитковий розпис – це розпис людей, які мали смаки, але не були професіоналами. Як розповідали нам Надія Явір, в центрі дерева життя завжди була головна квітка, це та людина, для якої малювалась. Поруч це найближчі родичі. Нижні квіточки – це ті родичі, які покинули цей світ. А навпаки, на горі маленькі бутончики, квіточки – це майбутнє наші Родичі.
Намагаємося, щоб населення було обізнане, щоб були ті самі зупинки, які привертали увагу, що вони розуміли, що це миколаївський розпис. Вони розуміли, що таке є скриня, вона в них може бути вдома, що вона несе цінність, що це не просто ємність для зберігання зерна, а що це е, велика річ, е, дорогоцінна річ, що вона вже антикварна річ.
Складний такий малюнок, він був тільки на ліцевої стороні. На бокових частинах скрині завжди був віночок. Віночок – це ну, як би коло, це одвічний символ нескінченності життя, і солярний знак також. І на кришці теж були два віночка. Завжди. Це тут у нас є певні правила і є обов'язкова симетрія. І робота починається з розподілу площини. Є обов'язкова червона лінія, яка поділяє. І якщо це зелений колір, то тло, то біла лінія дублює її. Або якщо це жовтий колір, то чорна лінія дублює. Спочатку ми розлініюємо, а потім віконця, які у нас отримуються, ми вже в них вписуємо композицію. І, як вже я казала, для миколаївського розпису обов'язково симетрія. Зароджувався він в нашому Присамар'ї. Точно сказати, от в якому селі, це складно, тому що от скринь багато знаходилось там і в Андріївці в нашій, в Миколаївці, в Бубініхі, Василівці. Також вони є і в іншій частині нашого краю. Але відроджувати його почали в Миколаївці. Ну, в дві тисячі шістнадцятому році він був зареєстрований на сесії міської ради в Новомосковську як елемент нематеріальної спадщини, а в дві тисячі двадцять першому він зареєстрований також як елемент нематеріальної спадщини в селі Миколаївка і в Дніпропетровській області.
Це наше культурне надбання, наша родзинка, наш елемент нематеріальної культурної спадщини, який привертає увагу і який відрізняє нас поміж великої кількості громад.
Я вважаю, що декоративне, народне декоративне мистецтво – це є наш ідентифікаційний код, який відрізняє нас від інших, показує, хто ми є, тому що семантика, яка закладена в декоративному мистецтві, вона дуже важливу роль відігравала для наших пращурів.
І саме діти є тими послідовниками, які можуть далі це передати, цей розпис, щоб він не вмер, а щоб він продовжував своє життя.
Для мене миколаївський розпис зайняв, ну, дуже велику частину мого життя, і для мене, ну, мабуть, це вже любов. <laughs> Без нього ні, нікуди. За кордоном взагалі люди все, що зроблено руками, оцінюють дуже високо. А вони кажуть «вау!» Їм все, їм подобається, взагалі все, що зроблено руками, їм дуже подобається. У нас навіть був майстер-клас Італійці були у нас в гостях, і ми презентували їм теж майстер-клас. Вони так хвилювались, коли малювали, у них, ну, але вийшло добре, і в них був таке, таке приємне враження.
Цей розпис не то, що для мене унікальний, він для мене рідний. Саме завдяки розпису ми привертаємо увагу багатьох людей. Це відрізняє нас від інших громад.
Ну, він позитивний. Миколаївський розпис, він позитивний. В ньому немає е, суму, немає чогось такого трагічного.
Звичайно, є гордість, є те, що ми такий край унікальний.
Головне зацікавленість, нічого складного в ньому немає. Він пошаровий розпис. Головне опанувати два види мазка.
Відзнакою миколаївського розпису є так званий рваний мазок. Зараз я вам його продемонструю. Для нього ми використовуємо пензлик з натуральної щетини. Беремо пензлик, вмикаємо в фарбу та тримаємо його вертикально. Притискаємо до аркуша та відриваємо. Є ще один вид мазка – видовжене зернятко. Він використовується для з'єднання. Він виконується тонкішим пензликом. Набираємо фарби, притискаємо і ведемо. Він у нас більш видовжений, так і притискаємо та відриваємо. Він може бути зігнутий або вліво, або вправо. Пропоную вам сьогодні намалювати зі мною ось таку пташку. Це центральна квіточка, на ній зображені рвані мазки. І у нас є ось така заготовка. Для того, щоб червоний колір був яскравішим, ми зробили підмальовок білою фарбою. Беремо пензлик, беремо небагато фарби та всі елементи на пташці промальовуємо червоним кольором. Перший шар повинен бути тонкішим, потім він просохне, та ми будемо скривати другим шаром. Вічко ми намалюємо блакитною фарбою, зворотньою стороною пензлика. Беремо пензлик, тримаємо його вертикально, притискаємо до пташечки і все. Прикрашаємо вічко крапочками білого кольору. Тримаємо шпажку вертикально. Для кожної крапочки беремо фарбу. Так як розпис багатошаровий, краще використовувати акрилові фарби. Починаємо малювати центральну квіточку. Беремо пензлик для рваних мазків. Беремо крапаковий колір, притискаємо та швидко відриваємо. І так обгинаємо квіточку. Половину квіточки зробили краплаковим кольором і половину жовтим. Тепер беремо зворотню сторону пензлика, беремо краплаковий колір та посередині квіточки робимо цятку. Прикрашаємо центр квіточки, як і вічко.
Переходимо до листочків. Також на листочках робимо одну темну сторону, другу світлу. Одну сторону робимо краплаковим кольором, іншу білим. На листочках використовуємо видовжений мазок. В центрі листочка ми малюємо дві жовті рисочки. Одну з одної сторони, яку вгинаємо листочок, і іншу, трошки меншу, з іншої сторони. Як повторюємо краплакову лінію та білу. Беремо темно-синю фарбу та підкреслюємо знизу блакитну ягідку. Те ж саме робимо на червоній ягідці, тільки краплаковим кольором. В центрі обох ягідок робимо маленьку рисочку рваним мазком. Нам залишилось тільки прикрасити ягідки. Беремо знову шпажку і обводимо їх крапочками. Але на синій ягідці ми обводимо білою фарбою, а на червоній – жовтим. Це дуже кропітка робота, тому у вас повинно бути багато терпіння. Але обов'язково у вас все вийде. Нам залишилось тільки з'єднання. Беремо червону фарбу та тоненький пензлик. І знайомим вже нам мазком робимо з'єднання, як обгинаємо ягідки та квітки. Ми як з'єднуємо всю композицію в одне. Ось наша пташечка вже і готова. Подивіться, яка вона гарна.